Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Орбан. Зараз я зачитаю. Так, Зеленський відмовив Орбану у телефонній розмові. Про це повідомив Сіарту. Це угорський, зараз я скажу, хто це точно. Сіарто — це є угорський консервативний політик, міністр закордонних справ та зовнішньої політики. Ось якось так. Тобто, виглядає, що Зеленський рішуче відповів ніяким переговорам. Це говорить про те, що хотів запропонувати Орбан Зеленському, вірніше навіть Україні. Перемир'я на Різдво. Ось. І обмін полоненими. Ну що ж, дивимося. То хто винен? Угу. Дивіться, які погані карти випадають. Підвішений, ізгнанник. Недобрі карти випадають, але ми ще раз перетягнемо. То хто винен в тому, що не буде? Провал. І знову карта погана. Провал. <clears throat> Не подобається мені це. Гаразд. Чи мали ми шанс на перемир'я на Різдво? Просто так дивимося. Ну, карта каже. Зачекайте, зачекайте. Ну, відверто вам скажу. В принципі, так, ось ця карта говорить, мало прийти рішення. Тут, правда, не показує, що було би це перемир'я. Тут би просто в підвішеному стані би була ситуація, розумієте? Ось. Чи було би конкретне перемир'я? Зараз ми подивимося, чи, як би це назвати, затища саме на Різдво, коли Україна офіційно мала святкувати. Зараз ми подивимося. Ну, бачите, все рівно так, да, мало би бути, якщо би Зеленський не відмовив у розмові, складно, але, в принципі, карти показують, що було би Ну, скажімо так, стабілізувалася би тимчасово складна ситуація. Ось тут я точно бачу. Ось тут, скажімо так, це би було не перемир'я, це би було тимчасове припинення вогню. Ось як я бачу. Дійсно було би припинення вогню на Різдво. Тепер зараз ми подивимося, чи був би дійсно обмін полоненими, якщо б Зеленський не відмовив Зеленському. Так, якщо би Зеленський не відмовив Орбану. Чи був би, відбувся, до речі, там мало прийти 500 наших полонених, які могли би зустріти Різдво з родинами. 500 людей, люди дорогі, це величезний обмін. Дивимося, чи відбувся би цей обмін полоненими, якби Зеленський не відмовив у розмові Орбану. Так, Україна. Ну, от з полоненими там би якась була, скажімо так, неясна якась ситуація. От з полоненими не все би гладко пройшло, наскільки я розумію. Там би було ускладнення. Дивіться, тут неважливо, що, ну, як би вам сказати, давайте подивимося готовність Росії. Як би вам пояснити, це показує, що Зеленський не готовий дати Україні не перемир'я тимчасове, щоб люди перепочили, не готовий на обмін полоненими, розумієте, повертати наших людей. Це очевидні речі. От і все. Давайте я спочатку перед цим подивлюся, чому Зеленський відмовив. Навіщо він це зробив? Що за умисел тут був? Навіщо це все? Навіщо Зеленський відмовив? Угу. А його попросили. Тут попросили зірвати ці домовленості. От і все. Тут попросили зірвати. Хтось вище. Хтось вище попросив, хтось вище Зеленського, щоб зірвати ці перемоги, щоб не дати українцям Різдва нормального і обміну полоненими. А тепер зараз ми подивимося, яке у нас, чи є ще шанс щось змінити, щоб все ж таки відбулося це перемир'я, так?
І обмін наших полоненими. Я одразу ділю, тому що це дві різні речі, хоч воно і разом вирішувалося. Перемир'я різдвяне, чи є ще шанс, що ми це отримаємо? І обмін полоненими. Чи є ще шанс, що до Різдва їх повернуть? Так, ну тут ще будуть щось робити. Зараз я докладати буду. І чи обмін буде? Ну, обмін, я не хочу казати ні, тому що паж мечів не говорить ні. Він ще не говорить ні. Зараз ми подивимося спочатку на перемир'я різдвяне. Чи можна ще? В принципі, тут ви знаєте що? Ха, можна. Можна. Але це, по-перше, треба дати волю іншим політикам. Зеленський непритомний, Зеленський не здатний, Зеленський взагалі провалює все, що вже можна провалити. Тут потрібен інший лідер. До речі, хто дивиться мене вже давненько, бачите, ось ця карта – це і є той новий лідер. Я не знаю, хто це, тому не буду імен називати. Це той новий лідер. От дати йому, дати іншому. Це, до речі, може бути навіть не обов'язково наш лідер, це може бути Орбан, тому що жезли – це завжди людина ззовні, людина не зсередині. Це може бути навіть не наша людина. Тобто дати, зробити це іншим. Не можеш сам, дай іншим. Але все рівно, бачите, і на дні колоди йде через біль, через страждання, через приниження, через удари якісь, може, все рівно може бути. Ось якось так. Тепер подивимося, чи може бути ще якось, ну, чи є ще шанс повернути до Різдва тих 500 полонених, військових полонених чи цивільних, ось тут я не уточню вам, але чи є ще шанс домовитися про цих полонених? Ну, дивіться, тут вийшов Зеленський. Тут вийшов Зеленський у нас. Я його не просила сюди вилазити. Ну, тут складніше. Зараз я ще Тут складніше. Отут складніше. Якщо ще тут можна щось зробити, так, але все рівно дуже прийдеться, ну, я не знаю, ви знаєте, по трійці мечів, хоча карти дуже хороші випали, так, але по трійці мечів це прийдеться чимось пожертвувати. Ну, я не знаю навіть, як це сказати, але тут важче, тому що тут випадають такі карти, що тут не показують обміну. Ні. Ну що ж, подякуємо нашому президенту. Ось, чи ще якось його назвати, той, що хапається за владу. Подякуємо йому, що не буде різдвяного перемир'я і 500 наших полонених не зустрінуть Різдво з родинами. Ось якось так. Щиро вдячна вам, мої дорогенькі, за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!